Взуття мікс, осінь, зима, перший сорт. Вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Акційна ціна два євро за один кілограм і акція триватиме до першого вересня. Так, наповнення чоловіче та жіноче. Ось така моделька в розмірі сорок, місо, осіння, в ідеальному стані, як на перший плюс другий сорт. Хоча бачу, тут є ось такий як нюансик, це ніби як залом, як тріщинка, ось такого плану. Так, вони йдуть без замочків, суто на шнурівочках. Наступна моделька йде ось такого плану, жіноча. Присутні декоративні замочки і основний замочок, і також, як бачите, шнурівки. Розмір, розмір я вам зараз озвучу швиденько. Розмір сорок. Ось така моделька сорокового розміру. Наступна це у нас буде ось така чоловіча пара. Розмір, це, до речі, скетчерси. В розмірі сорок шість. Ось така. Вони прослужать ще максимально багато, вони йдуть прошиті. Як бачите, ось такі чоловічі скетчерси оригінальні в сорок шостому розмірі. Наступна моделька жіноча. Дуже гарна модель, взагалі шикарна. Мені вона дуже сильно подобається. Подивіться, яка красива. Розмір шестірочка пише. Шестірочка, тридцять дев'ятий, мабуть. Бачите, тут є ось ці ліпучки. Ось так, і під цими ліпучками тридцять дев'ятий розмір. Дуже крута моделька, дуже гарна. Я б на цьому і закінчила показувати коробочку, але давайте продовжуємо. Наступна моделька це у нас іде філа, чоловічі, в розмірі сорок чотири. Ось така моделька, чоловічі осінні, такі ботиночки філа. Наступна ось така моделька. Це теж у нас будуть чоловічі, розмір великий. Давайте я його знайду. Розмір дев'ять крапка п'ять. Ось така моделька. Я думаю, це буде десь сорок п'ятий, швидше за все. Йдемо далі. Ось така моделька жіноча. Так, це, до речі, теж буде бренд Zara. Ось такого плану. тридцять дев'ятого розміру. Ось така моделька. Наступне це у нас ось такого плану. Замшеві тридцять восьмого розміру. Ось така моделька. Йдемо далі. Дитячі Мікі Мауси. Розовенькі, класні. Притом, подивіться, світяться. Моделька світиться, дитяча, дуже класна в розмірі. В розмірі, розмірі. Не знаю, що це за розмір. Мабуть, тридцять третій. Орієнтовно така. Далі у нас іде ось така жіноча шкіряна модель.
Розмір я не бачу. Clarks бренд. Всередині вони будуть теплесенькі. Ось така моделька. Я думаю, що це буде теж десь тридцять дев'ять сорок розмір. Наступне це нам попадаються ось такі теплі зимові кросівочки. Зима-осінь. Так, в розмірі сорок. Ось така модель. Високі, класні, тепленькі. Наступне це щось ніби угі. Дуже теплесеньке. Бачу, м'ягеньке. Дуже крута підошва. Підошва буде крутою, м'ягесенькою, тепленька. Ну, коротше, пара реально класна. Е, розмір тридцять сім з половиною. О, знайшла, подивіться. Крутезна жіноча пара. Так, наступне. <laughs> Подивіться, яка тут моделька нам попалася. Дитячі. Ось такі. Це, до речі, йде від Disney. Знаєте, ось ця принцеса з мультик «Холодне серце». Анна, чи як її звали. Оця дівчинка темненька. Ось, це, мені здається, її. Її черевички попалися в нашому лотику. Так, наступне. Наступне ось така пара. Жіночі на шпильці. Розмір я не бачу, думаю, що це десь теж тридцять дев'ятий. Ось така моделька. Так, наступні ще одні дитячі брендові зимові теплесенькі. Е, пише мінус двісті, тобто вони будуть дуже теплі. Розмір двадцять дев'ятий на ось таких ліпучках, в дуже крутому стані. Йдемо далі. Ось така осіння жіноча пара в розмірі тридцять дев'ять. Ось така моделька. Так, наступна. Наступна ось такі трекінгові черевики. Ось така моделька, waterproof, водонепроникні. Ось такі. В розмірі. Розмір я не бачу, на жаль. На жаль, розмір не бачу. Я думаю, що це десь буде тридцять четвертий розмір. Ну, так, тридцять тридцять чотири. Так, наступне спайдермени. Це вже маленький розмір, двадцять сімочка. Ось такі черевички спайдермена. Ось така моделька для хлопчика. Наступне це у нас чоловіча пара. Так, чоловіча шкіряна пара в розмірі. Не бачу, думаю, це десь сорок третій. Ось така моделька. Так, наступна ось така жіноча модель. Рікери. Рікери — це досить класний бренд. Ось так воно так переливається. Я забула, як це велюр називається. Мабуть, вони ось такі велюрові. Розмір тридцять дев'ятий. Рікери. Ось така моделька.
Перший сорт двадцять кілограм.
Наступне це у нас іде чоловіча модель.
Осінь, зима. За цілу коробочку тисяча вісімсот гривень.
Розмір сорок чотири, ось такого плану.
До першого вересня включно.
Теплі, зимові.
Перший ваш розмір і крутець чоловічий, весна.
Чоловіча ось така моделька. Рі. Наступне дитяче.
Ботиночки.
Дитяча моделька в розмірі.
Ну, просто шикарні.
Розмір я не бачу. Мабуть, тридцятий. Ось така модель.
Жіночі, так, в дуже класному стані, пошиті.
І остання пара, яка в цьому лотику нам попадається, це ось такі жіночі в розмірі, розмір четвірочка.
Ось. Дуже. Далі у нас ось такі ботики.
Ось такого плану.
Також супер круті.
Все, я вам показала цілу коробочку вагою двадцять кілограмів, ціна тисяча вісімсот гривень акційна, триватиме до першого вересня.
Дитячі. Розмір